Усім привіт! Я кожного з вас особисто радий бачити. І історія, яку я для себе назвав "Из грязи в князи", продовжується. Що мається на увазі? Я нагадаю, що цель була яка? Маючи 1500 доларів на руках, спробувати, купуючи недорогі бюджетні тачки, попробувати дойти до якогось рівня, ну, грубо кажучи, 10 тисяч доларів. І так, я нагадаю, що в мене вже було дві машини. Перша це була Chery Amulet, друга Chery E-Star. І після чого я її продав, у мене в бюджеті вже на той момент було 2700. І я продовжив шукати далі якусь машинку. Значить, скажімо так, шукав я машинку в районі 3 тижнів, щоб ви розуміли, я їздив, дивився машину кожного дня мінімум дві машини. Із всього того, що я побачив і послухав, я можу сказати так, що я дійшов до якогось певного висновку, що мається на увазі. Якщо ти дивишся, що машина стоїть, продається на авторія чи там на OLX більше ніж тиждень, то скоріш за все, що в 90% там буде труп. Самий реальний і самий верняковий варіант — це коли ти сидиш на авторія і дивишся, прямо от машина вистрілила, все, ти тут же їдеш її дивитися. Як тільки ти її оставив там, подивлюсь вечором, подивлюсь завтра зранку, все, цей варіант, якщо він там реально достойний, він по-любому сразу уходить, то есть ти туди навіть не встигнеш. Була в мене історія, коли продавався 124-й Mercedes. Я вже договорився на вечір його їхати дивитися, він був в наявності, стояв 2600, людина його віддавала за 2, 93-го року, по-моєму. Щоб ви розуміли, ввечері я не приїхав, щось в мене там плани не сложились, рішив приїхати на слідуюче утро, утром вже дзвоню до цієї людини, щоб ви розуміли, його вже не було, він вже був проданий. Значить, дивлячись багато машин, в якийсь період я навіть рішив подивитися, так як вже трошечки розчарувався дивитися на цей мотлох, рішив подивитися, от, наприклад, Део, да, поверху ринку 2013 року, просто заради цікавості. От мені стало цікаво, як виглядає класна тачка. Подивився, знайшов об'явлення, машина знаходилась в Гнівані. Машинка була на дисках, на ГБО, класний сіренький колір, все, питань немає. Стояла 3000. Дзвоню по телефону, торгуюсь, еле вламую на 2600. Їду, думаю, ну все, зараз буде пісня. Приїжджаю, дивлюсь, пацани. І я розумію, що Део це така машина, що вона навіть коли в ідеальному состоянии, от вона мені не заходить. Не хочу сказати, що це погана машина, але лично мені, я от просто розумію, що це, ну, от не мій варіант, навіть якщо вона в ідеальному состоянии, після чого я собі прийняв рішення, Део навіть не хочу дивитися. Значить, приїхавши додому, вернувшись, полежавши, подумавши, тут ні з того, ні з сього вискакує варіантик. Причому, щоб ви розуміли, 4 фотографії і такі фотографії, що ніби машина взагалі десь стоїть в кущах, тобто взагалі непонятно, що там, но Chery E-Star 11 рік. 1,8, газ, бензин. Ви, пацики, на каналі Гаражний Двіж, поїхали дивитися.
І коротесенька історія про те, як я її купив цю машину. Значить, вискакує ця машинка, я тут же, вона тільки вискакує, там буквально 10 хвилин, відколи опубліковано оголошення, я тут же дзвоню. І прикол в чому, номер не є дійсним. Набираю 10 разів, номер не є дійсним, пишу просто вже в авторія смс, людина відповідає, скидає другий номер, приїжджаю дивитись цю машинку, і я розумію, що да, фронт роботи парні є, но машинка реально 11-го року, вона реально набагато свіжіша, ніж та, яка в мене була до цього. Дивлюся, да, там був нюанс по задньому бамперу, там була тріщина, його предыдущий власник спаяв, треба було це все зашпаклювати, відремонтувати і покрасити. Далі, там були зроблені задні арки, але покрасили їх, я так розумію, краску особо там не по номеру, ні по чому не підбирали, просто взяли якоюсь ерундою закрасили, навіть лаком не вскривали, тобто задача була ще зробити ці задні дві арки, підкрасити. Ну і все як обично, хімчистка, питань ніяких нема. ГБОшка є, да, і єдиний нюанс, який я вже потім з часом узнав, так це то, що коли ми сіли проїхатися, я його спитав за ГБО, він каже: "Ну, будь ласка, включай газ, але єдине, що газу немає, через то воно там пілікає і не включається газ". Думаю, ну ок, головне, що включається, в принципі, поїхали, прокатались, все, машинку було прийнято рішення купувати. От таким чином ця машинка опинилася в мене, і тому починаємо нову історію по цій машинці. Дякую кожному з вас за те, що ви зі мною на каналі Гаражний Двіж. Нас вже там 100 з невеличким людей, ну, як мінімум, навіть і цей маленький нюанс для мене максимально приятен.